Всім вітання. Відео буде стосуватися більш цивільних людей, які живуть при фронтовій зоні, повертаються додому після окупації. Хотів би вам показати суббоєприпас касетний 3Б30, або його називають КБ. От він перед нами. Принцип роботи цього боєприпасу – це кумулятивно-осколочний. Тобто, що на техніку, що на живу силу. Дуже небезпечний суббоєприпас, який заборонено взагалі чіпати і переносити з місця. Знищується він на місці. Дам вам пораду від себе. От бачите ці шморгалки, я часто замічав, що люди люблять брати за ці шморгалки і пересувати з думкою про те, що я ж не беру за боєприпас, я ж беру за шморгалку. Не забувайте, у кожного боєприпаса є радіус ураження. Тут він невеликий йде, ну вам буде достатньо, як ви підійдете його і так шморгнете, і буде біда. Не чіпайте ці боєприпаси, категорично заборонено їх підносити, переміщати, зрухувати з місця, тому що відбудеться в будь-який момент може відбутися підрив. Ці суббоєприпаси, вони дуже нестабільні. І тому обгородіть їх, обходьте їх, позначайте їх, але ніякому разі не переносьте і не робіть оці рухи з шморгалкою цю, як ви любите, ниточка, вірьовочка, як хочете так називати, шморгалкою цю. Бо чомусь багато людей дуже беруть за цю шморгалку і починають їх там відкидувати або, допустим, переносити. Не чіпайте цей суббоєприпас, моя вам порада.